Триває ефір передачі «Полудень». Трохи більше ніж 2 роки тому в Чернігові при Національному університеті Чернігівська політехніка почав роботу Центр «Перемога». Про проєкти цього закладу ми говоримо сьогодні з гостями ефіру. Це Сергій Безбородько, директор Центру створення та розвитку стартапів «Перемога» при Національному університеті Чернігівська політехніка, та Олексій Корюковець, лаборант «Peremoha Lab», студент першого курсу Чернігівської політехніки та автор стартапу «Sopilka Project». Хлопці, добрий день.
Вітаю.
Сергію, нагадайте коротко, яка взагалі мета була створення Центру «Перемога»?
Центр «Перемога» – це неформальний осередок, в якому сходиться освіта, наука, громадянське життя для того, щоб доповнити академічну освіту, яку дає університет, і розвивати стартап-рух, інноваційний рух і бізнес-рух при університеті, залучаючи студентів, інколи школярів, як в заходи з профорієнтації, так і в неформальну освіту заради того, щоб ініціювати створення малих бізнесів, малих підприємств і розвивати економіку нашого регіону.
Десь рік тому ми говорили і підбивали перші підсумки роботи «Перемоги». Що у 2025 році було, в які основні напрямки руху центру?
Власне, в 2025 році ми працювали над чим? По-перше, ми збільшили активну площу приміщень, які готові до роботи. Нагадаю, що ми займаємося ревіталізацією кінотеатру колишнього «Перемога», тобто ми змінюємо його функцію без зміни архітектури, а тільки проводимо косметичні ремонти, додаємо якесь сучасне обладнання, щоб перетворити закинуті кінозали і майстерні кінотеатра на сучасні обладнані лабораторії для освіти. Так от, ми активували ще декілька лабораторій і запустили повністю автономну лабораторію деревообробки, в якому у нас є ЧПУ-верстати. Також ми зі спільнотою зібрали кошти на морський контейнер і хочемо релокувати веломайстерню, яка знаходиться при центрі, в окремий простір. В нашому фоє ми от-от почнеться реставрація і буде активована 300 метрів квадратних як великий коворкінг і виставковий простір. І влітку в рамках студентських практик, архітекторів і будівельників ми займалися покращенням якості публічного простору, студентської площі, яка знаходиться перед центром. Ми проводили воркшопи, дослідження і намагалися адаптувати нашу площу до зміни клімату. Тобто ми демонтували бетон, садили рослини, будували експериментальні конструкції, працювали з різними матеріалами, метизами, кресленнями і, власне, долучали студентів до практичної роботи. Результати ви можете побачити наживо. Наша площа змінилася, але наголошую, що це все було зроблено силою студентів від дослідження до реалізації. Це дуже важливо, так як це дає практичні навички майбутнім фахівцям роботи з матеріалами. Хоч університет і готує майбутніх інженерів, керівників, але сучасне життя нам диктує умови того, що по-хорошому всі мають вміти все. Тобто ми готуємо універсальних фахівців, універсальних спеціалістів, навмисно міксуємо студентів різних спеціальностей, щоб вони працювали разом і будували такі міждисциплінарні команди. От, і це дає результат у вигляді цікавих стартап-ідей, цікавих бізнес-ідей, які ми супроводжуємо і далі посилюємо своєю експертизою. Один з також з основних об'єктів, на завершення я доповню, яким ми працюємо зараз, який майже готовий, це, власне, наша сонячна електростанція, змонтована на даху центру «Перемога». Вона являє собою 66 сонячних панелей, вживаних з Чехії, які ми отримали як благодійну допомогу від наших партнерів, організації Несенхуті, це сусіди в перекладі з чеської. От, і за сприяння ветеранів, студентів проекту «Толокар» ми займалися її монтажем. Тобто сонячна електростанція повністю змонтована, розрахована, інстальована і майже-майже запущена. Зараз тривають пусконаладочні процедури, і вона нам дасть можливість генерувати влітку до 12 кВт сонячної енергії і взимку до 4 кВт сонячної енергії, що зробить можливим і пом'якчить ризики, і зробить можливим нашу автономну роботу навіть в умовах блекаутів або відключення електроенергії.
Ну, якщо ці цифри кіловати перевести в більш зрозумілі, наскільки цього може вистачити? Чи днів, чи годин роботи?
Да, в залежності від режиму роботи, Олексій, до речі, допомагав нам зробити калькуляцію. Наша майстерня максимум використовує максимум до 8 кВт на годину, якщо працюють всі принтери, всі фрезери, всі комп'ютери, все обладнання. Але, власне, у нас така ситуація дуже рідко буває, тому, власне, ми думаємо, що при накопиченні, а зараз у нас вже є 6 акумуляторів по 5 кВт, ми зможемо накопичувати до 30 кВт, тобто це дасть нам автономності там 15-16 годин, але при цьому, якщо є сонячне світло, то енергія ж постійно генерується. В умовах ночі, в умовах зими, коли менше сонячної енергії, ми зможемо до 15-16 годин пропрацювати автономно. І що важливо, що також ми заживили укриття, яке знаходиться в центрі «Перемога», яким активно користуються містяни під час повітряних тривог або під час небезпеки. Ми також забезпечили можливість, щоб укриття також було автономним. В укритті зараз тільки розміщені освітлювальні прилади, точка доступу Wi-Fi, тобто воно споживає дуже-дуже мало. В найгіршому стані, звичайно, що обладнання не працює, але ми переходимо в режим роботи як пункт незламності. Він інколи у нас розгортається. Коли були останні блекаути, ви бачили, можливо, і на джерелах Суспільне, Про те, що Центр «Перемога» з адресою проспект Лук'яненка 2А також є тимчасовим пунктом обігріву і пунктом, де можна буде зарядити свої гаджети, павербанки, телефони. І, власне, коли у нас буде власна сонячна електростанція, це можна буде робити завжди.
Олексій, розкажіть, як ви розраховували, ось от Сергій каже про калькуляцію.
Я розраховував енергоспоживання лабораторії, і насправді це дуже просто, оскільки виробники заявляють максимальну споживчу потужність приладу, і це написано завжди на шильдику на задній стороні приладу, і там сказано: лазер споживає 2400 кВт, і так далі. І просто це підсумувати.
Нам дуже пощастило з розташуванням, те, що перед нами немає висотної забудови, тобто у нас дуже хороша інсоляція даху, і наш дах розташований на південний захід. Це ідеальне розташування для панелей. І також, що важливо, ми їх встановили в режимі осінь-зима. Тобто наш кут, він відрізняється від кута, який дасть максимальну ефективність влітку, але ми це зробили навмисно, щоб генерувати більше сонячної енергії якраз таки, коли буде її обмаль, це осінь, зима, можливо, весна.
Ви нарікали на те, що дах був в дуже поганому стані, і ви не могли розпочати роботи щодо переорієнтації залів через те, що дах протікав. Що зараз з дахом? Чи правильно я висновок роблю, що вдалося його відремонтувати, тому що вже панелі на ньому?
Да, все добре. Дах капітально відремонтований завдяки підтримці фонду GIZ. Я, власне, забув про це сказати, тому що це було весною. У нас так багато активності, що ми інколи вже забуваємо, що сталося, що не сталося. Але, да, це дуже важливо, що дах капітально відремонтований. Вся площа, всі кінозали, всі простори зараз забезпечені сучасним, енергоефективним, дуже легким дахом, що дало нам можливість ще встановити зверху сонячні панелі. Також, що важливо, у нас всі воронки для водовідведення, вони з підігрівом, тобто навіть взимку у нас не буде утворюватися крига, а вода буде поступово відводитися, щоб не було застою протікань. Ми пройшли все літо, жодних претензій. Були десь там протікання в місці приєднання воронок, але по гарантії нам підрядник довиправляв, доуточнював, але це нормально, коли такі великі об'єкти, завжди має бути певний проміжок часу, коли ми тестуємо всі нюанси. От, і станом на зараз, так як дах вже відремонтований, це дало нам можливість почати ремонти в наступних приміщеннях. От прямо зараз ми після ефіру поспішаємо назад, тому що у нас триває ремонт другого поверху. Раніше він був технічний, і там знаходилися лабораторії, майстерні, пункти перемотки плівки і зберігання плівки. А зараз ми зробили, по-перше, демонтаж. Ми знесли всі тонкі перегородки, ми знесли всі пошкоджені від часу вологи поверхні, і ми робимо там великий коворкінг. Це, власне, те, що по відчуттям дасть нам ще далі імпакт, тому що зараз Peremoha Lab вже інколи перевантажена відвідувачами, і ми Відчуваємо, що ще більше простору для спільної роботи дасть нам можливість залучити більшу спільноту студентів. Зараз ми працюємо у форматі відкритої лабораторії, але інколи приходять до нас студенти і домашню роботу вчитися, і просто щоб побачитися, і це таки переходить уже в місце неформальної тусовки, тому ми вирішили розділити лабораторію і коворкінг на два окремих простори. І нам зараз в цьому допомагають громадські організації Чернігівські Чернігів Events, Будуємо Україну разом Чернігів і Free Чернігів, тому що вони також зацікавлені в спільному доступі до коворкінгу. Вони проводять багато публічних заходів від культури волонтерства до першої, до медичної допомоги, роботи з проектами, і їм завжди треба простір. Тому в Peremoha Lab у нас часто, окрім лабораторії, проводять лекції, презентації, кінопокази, і ми хочемо зараз ці функції розділити і, власне, активуємо близько 100 метрів другого поверху коворкінгу. От. І також з останніх останніх новин Центр «Перемога», громадська організація «Екомісто» виграли грант від фонду «Відродження». Ми подавалися на конкурс з відбудови регіону, і ми подали заявку на ревіталізацію кінозала. Наш проект називається «Суперлаб». Нагадаю, що в кінотеатрі «Перемога» 3 кінозали. Один з кінозалів ми хочемо трансформувати в велику лабораторію. От цей проект, який буде тривати 8 місяців, він залучить кошти на архітектора, на команду дослідників. Він допоможе нашій команді пройти через декілька стажувань, через стратегічну сесію для того, щоб зрозуміти, який саме додатковий простір дасть найбільшу можливу користь в тих умовах, де ми зараз. Тому ми потрошку рухаємось уже і на відновлення кінозалів. Ну, от площа дуже велика, але й потенціал дуже великий, тому в нас повірив фонд і таку можливість нам надав.
Ви говорили про залучення студентів до лабу. От Олексій, він із залучених, як я розумію, Олексію, ви студент першого курсу, я вас представляю як лаборанта Peremoha Lab. Як ви стали вже лаборантом на першому курсі? Коли ви долучилися до центру «Перемога»?
Власне, одразу після відкриття центру «Перемога» на другий день я прийшов допомагати та волонтерити у центрі «Перемога». І майже 2 роки я провів разом із командою, вчився працювати на обладнанні, вчився працювати з різними інструментами. І вже зараз я повноцінно допомагаю команді в якості лаборанта.
В чому полягає ваша робота?
Власне, оперування різними станками, які в нас є, допомагати різним студентам, які приходять до нас з запитами, І просто дуже багато різної поточної роботи по проєктах і так далі.
Що дає ця робота і чи не заважає навчанню?
Вона якраз дуже класно сапортить моє навчання через те, що я вибрав спеціальність технології машинобудування, і, власне, це дуже пов'язано з моєю роботою. Я буквально вчусь, як оперувати машинами, я вчусь, як вони построєні, я їх ремонтую і так далі. Тобто це мені навпаки допомагає в навчанні. І зараз я дуже багато, моє навчання допомагає у роботі. Тобто це класна синергія.
Сергію, ви казали про якийсь конкурс стартапів, у якому Олексій здобув перемогу, правильно я розумію?
Власне, у нас щорічно при політехніці відбувається конкурс стартап-проєктів і бізнес-проєктів. В цьому році у нас ми трошки трансформували модель. У нас відбувся полупівфінал спочатку як пітчинг двоххвилинний презентації, і Олексій був на першому місці в рейтингу. А 6 грудня у нас відбудеться фінал вже з залученням журі з бізнесу, представників громадського сектору, міської влади, обласної влади. І Олексій буде брати участь вже в фіналі. От, і ми готуємо його проєкт Sopilka Project. Я думаю, що він може детальніше розказати концепцію своєї ідеї і в чому його інноваційна така складова.
Так, про це поговоримо. Скільки буде фіналістів?
В цьому році у нас буде 8 фіналістів. От, в півфіналі брали участь 22 команди. Хочу підкреслити, що це були команди як з Чернігова, так і з Чернігівської області. У нас було дві категорії – шкільні проекти і студентські проекти. І що важливо, що проекти не були обмежені якоюсь сферою, і ідеї були від покращення інклюзивності міста до роботів, які допомагають в евакуації, допомагають в розборі завалів. Проекти всі наскрізно виконують цілі сталого розвитку, тобто вони конкурентно спроможні як в Чернігові, так в Україні, так і за кордоном. Ми хочемо будувати якісні, потенційно класні ідеї, які допоможуть нам залучати фінансування для розвитку. Станом на зараз при центрі стартапів у нас проводиться щорічна школа стартапів, і ми готуємось до того, що будемо запускати інкубаційні програми, акселераційні програми, щоб молодь талановиту гуртувати, об'єднувати, розкривати їм доступ до можливих потенційних джерел фінансування, вчитися їм взаємодіяти як між собою, так і з потенційними партнерами, інвесторами. І от, власне, цей досвід, хоч він зараз, можливо, відрізняється від великих-великих форумів, але він дає класний, класний бекграунд, і, власне, досвід, да, дітям, молоді для того, щоб далі рухатися більш впевнено в роботі над своїми проектами.
Тоді, Олексію, розкажіть нам про свою сопілку.
Власне, <clears throat> цей проєкт був ініційований Натою Жищенкою, вона ж онука, і разом з Константином Леоненком і мною ми почали проєктувати доповнення до ЧПК фрезеру, котре дозволить виготовляти різні об'єкти обертання або ж циліндричні об'єкти.
І дасть нам можливість автоматизувати виробництво сопілок. Тобто ми переносимо те, що раніше робили майстри на відчуття, як вони сверлили і так далі. Ми це все переносимо і в інженерну площину, тобто отвір 12 мм, товщина стінки така-то і так далі. І це все точно виконує ЧПК-верстат. Тобто, якщо у нас майстер робив би цю сопілку, він би робив її 2 тижні, ми ж можемо зробити заготовку, яку майстру потрібно буде лише налаштувати за менше ніж 2 години.
Що на виході буде, окрім того, що швидкість більше?
Буде вища повторюваність. Якщо у майстра може бути дуже багато браку, допоки у нього не вийде одна ідеальна сопілка, у нас же всі сопілки будуть майже однаковими.
Угу.
Вони будуть ідеально повторювані і завжди вони будуть однаково гарно звучати.
А є якийсь стандарт певний сопілок, щоб всі вони були однаковими?
Ні, сопілок стандарту нема, але у нас є креслення Олександра Шльончика, дідуся Нати, який був майстром народних інструментів Чернігівщини, працював на Чернігівській фабриці, і ми намагаємось зробити сопілку за його кресленнями.
Угу. Чи означає це, що всі сопілки будуть однаковими, але кожна з них, так би мовити, позбавиться своєї індивідуальності, індивідуального бачення майстра?
Ні. Вони все одно будуть індивідуалізовані через калібровку майстра. Тобто все одно дерево – це нестабільна якась порода, і завжди треба його буде якось докалібровувати, щоб майстер там відчував, чи воно строїть, чи не строїть і так далі.
Угу.
Тобто це завжди буде
Як ви оцінюєте свої власні шанси на перемогу?
доволі високо.
Ну, хто ваші конкуренти? Можете розказати про них? Ну, може, не про всіх, про всі сім команд, а...
Серед наших конкурентів, я знаю точно, у нас є 3D-сканування історичних будівель, також переробка пластику на філамент і переробка пластику на листи. Мабуть, я більше не згадаю.
Угу. Сергію, ще я прочитав на сторінці вашій про те, що у вас запущений, чи буде запускатися профорієнтаційний курс для дітей професії майбутнього. Давайте ще про нього поговоримо.
Так, власне, як я вже сказав, що наша місія – це покращити і посилити академічну освіту, і ми завжди намагаємося слідкувати за світовими трендами, за тенденціями, і, власне, ми ініціювали проект «Професії майбутнього», який підтриманий фондом Германа Маршала. Тобто нам дали фінансування для того, щоб залучити зовнішніх експертів і провести профорієнтаційні курси з 3D-сканування, 3D-моделювання, оперування штучним інтелектом, оперування ЧПК-верстатами. І, власне, от вчора було останнє заняття з урбаністики і урбоекології, яке було ніби вводним в цей курс. Тобто ми готуємо спеціалістів майбутніх в контексті відбудови післявоєнної, розуміючи про те, що планувати, досліджувати, вчитися треба навіть в умовах повномасштабної війни, от ми вже на майбутнє готуємо кращих спеціалістів.
Власне, чому це важливо? Тому що всі тенденції говорять про те, що сучасне місто має бути містом пішохідним, містом комфортним, містом безпечним. Про те, що майбутнє тільки за сталою мобільністю. І тут наша синергія з проектом «Велокухня», з нашою розробкою велоплану, з посиленням громадського транспорту в Чернігові. Майбутнє за чистими кліматично нейтральними містами. І Чернігів є одним з підписантів угоди мерів. Чернігів долучився до проекту Sun for Ukraine, і ми також готуємо молодь до того, що нам треба буде сортувати сміття, нам треба розумітися в переробці, нам треба розуміти, де ми можемо економити і менше споживати. От, і, власне, ну, повномасштабна війна, нам інколи в соцмережах дорікають, що ніби наше все навчання не на часі, але я хочу сказати, що на часі все. Навпаки, під час війни ми маємо або стати кращими, сильнішими, розумнішими, або просто у нас не буде шансів далі на виживання. Тому цей профорієнтаційний курс, він розрахований на студентів будівельних спеціальностей Чернігівської політехніки, але коли ми оголошуємо відбір, то ми не обмежуємось тільки політехнікою. Ми оцінюємо майбутніх учасників тільки на основі їх мотиваційних анкет. Молодь заповнює анкети, де описує власний досвід, що дасть їм участь в тому чи іншому курсі, і як вони зможуть використовувати ці знання в подальшому, або в своїй майбутній професії, або в своїх хобі. І так ми шукаємо, власне, майбутню нашу спільноту, і з таких курсів дуже часто виходять майбутні резиденти «Peremoha Lab», майбутні лаборанти «Peremoha Lab». І, власне, так ми шукаємо таланти і хочемо їх залучати в діяльність як центру стартапів, так і потім до вступу в Чернігівську політехніку.
Як ви обирали ці професії, ці курси?
Ці курси ми вибирали на основі нашого нетворкінгу. Громадська організація «Екомісто» і Центр «Перемога» зараз бере участь в декількох національних асоціаціях. Ми є членами Асоціації мейкерів України і ми приймаємо участь в українській кліматичній мережі. Тому в цілому через різні стажування, форуми ми знали, ну, в цілому, хто є з експертів. Ми вивчали запити від молоді на попередніх курсах і, власне, станом на зараз ми змогли залучити експертів з інших міст, от, щоб посилити, скажімо так, нас в тих нішах, де ще у нас немає досвіду. Нашими партнерами в цьому проєкті будуть Чернігівська політехніка, що очевидно, також Чернігівський IT-кластер, і від IT-кластера буде компанія Tenetics, яка проведе курс з оперування штучним інтелектом. І також станом на зараз у нас триває відбір на курс з 3D-сканування, де нашим партнером буде ЮНЕСКО. Тобто ЮНЕСКО на волонтерських засадах надсилає нам фахівця, який допоможе нам провести п'ятиденний інтенсив, і ми будемо працювати з 3D-скануванням дерев'яної архітектури. Це наша синергія зі спільноти «Дерев'яне мереживо». Ми хочемо відсканувати і створити 3D-модель точну одного з відреставрованих волонтерами будинка. Але на майбутнє найважливіше це що? Опанувати технологію і ці знання поширювати в спільнотах. Я думаю, що коли ми навчимося, ми будемо далі сканувати і решту будинків, і таким чином ми можемо зробити онлайн-музей дерев'яного мережива, який зараз існує у вигляді фотографій 2D.
Угу.
І я думаю, що адаптувати його до 3D-моделей не важко, і це дасть ще більше потенціалу для поширення нашої традиційної архітектури, для поширення цієї от нашої спадщини унікальної. І, можливо, ну, ми сподіваємося, що це нас нарешті призведе до того, що ці будинки отримають охоронний статус обов'язково, тому що, на жаль, ми їх багато втрачаємо через війну, через недбалість, через їх вік, але вони є унікальною спадщиною, і також наголошу, що вони є кандидатами також до вступу в спадщину ЮНЕСКО. Тому, власне, ЮНЕСКО це і було цікаво наперед, не очікуючи статусу, вже працювати над їх 3D-скануванням і над їх цифровізацією.
Окрім знань, що отримують діти, закінчивши курс?
Окрім знань, обов'язково ми вручаємо сертифікат, це важливо. Сертифікат містить вказівку про кількість академічних годин, які були витрачені на навчання. І, наприклад, для студентів політехніки ці сертифікати дають додатковий бал до їх академічної освіти. А для студентів інших вузів або школярів ми позиціонуємо це і якби, ну, як заохочуємо, як ваше майбутнє портфоліо, ваш досвід. Ви можете писати це у ваших резюме. Зараз на Чернігівщині для молоді є багато можливостей, але часто є висока конкуренція, тому що, наприклад, в наших курсах можуть брати участь одночасно до 15 студентів. Це обумовлено і специфікою навчання, і також, ну, банально площею нашої майстерні. Ми не можемо комфортно приймати більші групи, але через те, що сертифікати вам дають ніби як такі невеличкі ачівки, медалі, нагороди, ви можете далі подаватися на інші курси вже з вказівкою, що у вас є подібний сертифікат.
Угу. Олексій, ви берете участь у цьому?
Так. Так.
Чим будете займатися?
Власне, я вже пройшов курс з урбаністики та урбоекології. Ну і надалі я також дуже зацікавлений у 3D-скануванні, оскільки я дуже багато 3D-моделюю, і мені було б цікаво попрацювати саме зі скануванням.
На що ви сподіваєтеся?
Я сподіваюся на те, що я зможу обробляти хмари точок і дізнатися, як більш гарно сканувати.
Ми зараз працюємо над дипломною роботою 5 студентів, які готують наше укриття до ремонту ми хочемо зробити багатофункціональне укриття. Наразі наше укриття має статус найпростішого, тобто це банально машинна зала, підвал, де стульчики і столики, але ми хочемо зробити укриття з активними майстернями, лабораторіями, коворкінгами, і у нас вміщається велика конференц-зала. Станом на зараз в Чернігові немає комфортних просторів, які могли б приймати навіть під час тривог якісь публічні події, заходи. А у нас є машинна зала площею 200 метрів квадратних, з висотою стелі 5 метрів. І от, власне, зараз студенти, використовуючи 3D-сканер, вони зробили повністю сканування всіх приміщень і всіх фасадів, і вони створили 3D-модель нашого центру. Що дає 3D-модель для архітекторів? Ви, як архітектор або будівельник, можете проходити крізь стіни, можете дивитися, як поєднати другий поверх з укриттям, ліфтом або підйомником. І тобто 3D-модель вам дає можливість проєктувати зміни не по обмірним планам, яким 40 років, які не відповідають дійсності, а по фактичним, реальним цифровим моделям. Тобто, по-перше, це дає нам можливість працювати онлайн з кінотеатром, і ми можемо залучати фахівців не тільки з Чернігова, не тільки з політехніки, а й з усього світу, просто надсилаючи цифровий файл. Будь-хто, отримавши цифровий файл, може ходити по нашому центру, дивитися, де які приміщення розташовані, які приміщення в якому стані. І що найважливіше, ми можемо проходити крізь поверхи, наскрізь. Ми зараз, власне, для інклюзивності, для безпеки, ми хочемо запроєктувати ліфт, який поєднає другий поверх, майбутній коворкінг, з укриттям. Цей ліфт, по-перше, дасть можливість людям, наприклад, на кріслі колісному опускатися безперервно, а також він дасть нам можливість опускати матеріали, обладнання, розуміючи про те, що там будуть майстерні, це завжди багато логістики. І от, власне, наші сходи, наші коридори не інклюзивні, так як раніше вони не передбачалися для такої функції, а ліфтом ми цю інклюзивність забезпечимо. І от, власне, задачка є, де цей ліфт вміщається, тому що під нами десь електрощитова, десь каналізація, десь просто бетон. Ми шукали в кінотеатрі перспективну таку вертикаль, яка б могла поєднати всі три поверхи: другий, перший і укриття.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про нові проєкти Центру створення та розвитку стартапів «Перемога», який діє при Національному університеті Чернігівська політехніка. Гостями програми були Сергій Безбородько та Олексій Корюковець. Дякую вам, хлопці.
Дякую.